Вітаю, друзі! У багатьох з вас багато питань, що треба, кудись спішите, чимось переймаєте, чимось переживаєте. Але насправді вам потрібно бути в моменті, все, що вам треба. Да? Дзвіночок. Ми будемо робити певні медитації на збалансування чакр над головою. Тому, якщо ви знайдете мідний зі сріблом дзвіночок, ось, бачите, от у мене ось такий. Якщо у вас на такий не вистачає грошей, ви можете купити той латунний, наприклад, на який вам вистачає на даний період часу. Тому що, коли ви почнете пропрацьовуватися, у вас появляться інші можливості, та? І тому не треба розчаровуватися, у мене чогось немає чи чогось не вистачає. Далі, ви питаєте за карти. Карти я вже вам робила фотографії, які я, ну, можу вам запропонувати, ті, з якими я працюю, і вони є в Україні, бо ті, з якими я буду працювати, ще додатково їх в Україні немає. Я сама на них чекала рік, і вони нарешті прийшли мені. От колода та, фотоколода «Енергія стихій». Вона дуже потужна колода, вона допомагає дізнатися про твій ресурс в організмі, що зараз відбувається. От ти просто, ну, ми, я вас буду вчити, розказувати, як читати карту, як відчувати. От ви витягуєте карту, наприклад, яке поле, да, тих людей, які прийшли в курс. Воздушне. <laughs> От, ні добре, ні погане. Бачите, поле воздушне. Тобто багато вітру, е, улетівши, там багато вітру, багато ілюзії у людей. От це колективне поле, яке сформоване на даному етапі. Ну, воздушне — це ще не так погано. Та? Головне, що не стан болотцем. От наступні карти, які, ну, які мені подобаються в роботі. Та? Ви собі можете для себе купити. Ви насправді можете мати будь-які ті, які ви маєте, і я просто вам буду розказувати, як глибину з'єднуватися з картою, як їх читати. Ми це будемо з картами робити не зразу. Зразу ми будемо з вами працювати з тілом. А, тому ось просто, та колода просто. Чим вона мені подобається? Тим, що у цієї колоди от є інструкція. Та? А, тут вам вже є якісь е, інсайти прописані, тут вже є розписано, що і з чим ви працюєте. Ну, з нею дуже просто розібратися, а на звороті колоди завжди є запитання відповідно до теми, яка знаходиться на карті. Тому е, колоду, і так само є книжечка та роботи з колодою, але ну, це маленьке. Ми будемо декілька лекцій брати на тему роботи з картами.
Не, не просто книжечку на шість сторіночок, е, яку ви можете самі прочитати. Та? Ми будемо в глибину розбирати, як це поєднувати, як з цим працювати. Та, ті карти, з якими я працюю, бачите, я от вам покажу. Та? От це матриця життя, квантова матриця, це сім систем цінності, це той курс, який є, який ми розбирали по семи рівнях цінності, тому ми будемо працювати неодноразово. Та от якраз вибрала інтуїтивну колоду та випала друга колода. Тобто друга колода, друга система цінності. Це про стосунки, це про дітей, це про партнера, все, все про це. Та? От. І якщо ми подивимося в глибину, от, наприклад, да, що у нас тут випадає? А випадає у нас ось така картина, та? І ми будемо це з вами вчитися розбирати в глибину, де дівчина е, прийшла купляти одяг, вона міряє, і е, партнеру зовсім не цікаво спостерігати за цим процесом, тому що, як ви бачите, йому важливо не одяг, не те, що на вас. І це важливо зрозуміти, що чоловіку важливо не те, що на жінці. Якщо чоловіку важливо тільки те, що на жінці, тоді, тоді це не той чоловік, не ті стосунки. Тому, коли жінка хоче виправити себе, щоб бути тою для когось, вона просто перебуває в конкуренції з Богом на даний період часу і каже: Бог, ти мене створив не ідеальною. Ми будемо працювати з багатьма картами. От, наприклад, да, інтуїтивно я вам витягну карту. От, перериємо, подивимося, що нам випаде. Та, е, нам випало п'ятий рівень, е, жертва. Жертва. П'ятий рівень, п'ята система цінності, ендокринна система. Нам випала жертва. Витягнемо карту і подивимося, про що це в нас. Чим ви готові пожертвувати заради знань? Символічно, правда? Тому, насправді, ті карти, з якими я працюю, вони дуже глибокі, дуже сильні. І е, ми будемо з вами проводити одну онлайн-гру восьмигодинну. У нас буде восьмигодинна онлайн-гра-лекція.
де ви зможете задавати питання і знайти відповіді на... Ми зможемо з вами пропрацювати якусь вашу травму. Так, гру я так само буду проводити офлайн режимі. Офлайн режимі ви вже зможете записатися на гру, вона в платному. Я вам просто проведу в процесі, щоб ви розуміли, що це дає. Я вам покажу, як воно працює, для того, щоб ви познайомилися з цим глибоким інструментом і самі захотіли працювати із людьми. Е, ігри, е, вони є різні, ви так само зможете підібрати під себе. Моя гра привезена з-за кордону, їх в Україні не продається. Але, тим не менш, на будь-якій грі можна навчитися грати, е, маючи базу. А я вам дам глибоку базу, як з цим працювати. От. Якщо у вас ще будуть виникати якісь питання, ви можете записувати під цим відео. І до слова ще скажу так, ми будемо працювати на цвяхах. У нас будуть медитації на цвяхах, в тому числі у вас будуть лекції, як з цим працювати, як розібратися. Все ви отримаєте, все у вас буде. Тому інструмент такий потужний, як цвяхи, я рекомендую вам придбати в першу чергу. Практики зі дзвіночком будуть ранкові. Ми їх будемо робити уже в процесі навчання, тому нікуди не спішіть, ви все встигнете, вам не потрібно нічим перейматися, будьте просто розслаблені і спостерігайте за процесом життя. Ви вже в колективному полі і у вас уже щось відбувається. Тому е, не треба паніки, е, а просто довіряйте процесу. Вибирайте для себе інтуїтивно те, що ви хочете. Так, це тібетський дзвіночок, він дуже потужний по своїй вібрації, але, тим не менш, є й потужніші, та? Як цей. Але ви обираєте те, що подобається вам, те, що підходить вам. Дошку з цвяхами, там дошку покажу вам. Я особисто надаю перевагу дубовій дошці. У мене ось така проста дубова дошка. Це оцинковані цвяхи, хоча мідні вони більш приємніші до тіла, мідь уже міститься в нашому тілі, тому якщо для вас це важливо, ви можете взяти мідні. Мідну свою дошку я подарувала. Да, я кажу, дошка – це той інструмент, який має бути особистий, індивідуальний, як білизна, її почистити не можна. Але е, я подарувала свою дошку, коли була за кордоном, тому що там не було можливості купити. І, ну, Так як я працюю зі своєю екологією, то вони сказали, що вони згодні після мене стояти на дошці. Тому е, з мідними я подарувала. У мене зараз ось така дубова, вона важить майже три кілограми, ця дошка, простенька, без нічого. Е, ви можете обирати під себе, яку хочете. Я люблю дерево, я люблю породу дерева, щоб воно зберігалося саме таким, яким воно є. Навіть, бачите, у мене сучок є на дошці, мене майстер питав, ну, так як для своїх сучком підійде, я кажу, підійде. <laughs> От, тому, тому я за природність, та? Такою, яка вона є. Е, все, що вам потрібно мати на курсі, це стан спокою. Стан спокою, е, розпланувати свій час. Лекції будуть проходити в понеділок та, та четвер. Ті е, ранкові лекції я вас буду попереджати, е, коли вони будуть завчасно, щоб ви розуміли. Лекції, коли вони будуть на цвяхах, вони е, теж будуть на п'яту годину, бо на цвяхи, е, щоб ви розуміли це і усвідомлювали, після, е, ну, п'ята година – це крайній термін, коли можна зробити медитацію, стати на цвяхи і постояти. Особливо для жінки, тому що у жінки інші гормональні процеси. Тому жінці не пізніше п'ятої години, уже після сьомої години у жінки починає виділятися мелатонін, і система починає переключатися уже на щось інше, на входження в стан спокою. Тому ось такий графік. Сама лекція буде дев'ятнадцята година. Просто лекція, просто медитація. Робота на цвяхах буде сімнадцята година і тілесна терапія буде е, зранку о шостій п'ятнадцять. Е, ну, така моя методика роботи – навчити вас правильно вставати, запускати енергії в тілі. Я вже вам почала давати рекомендації, щоб ви налаштовувалися на курс, щоб ви налаштовувалися на поле. І е, в процесі я вам рекомендую також принцип виживання і сім систем цінності, е, тому що навіть та гра, по якій ми будемо грати з вами, карти, з якими ми будемо працювати, тут е, все повністю по системах цінності, е, все про тіло, і найкраще пропрацювати тіло можна е, через ті медитації, які є в тих курсах, і через усвідомлення процесів, які лежать. От, шоста система цінності – це наш мозок, це наш контроль. І тут е, я вибрала метафоричну колоду, та і на метафоричній колоді ми будемо вчитися працювати з цими образами, про що вони.
е, переусвідомлювати. Як бачите, це про ауру, да? Шоста система цінності, ця карта саме випала про ауру, про наш внутрішній світ, як він поєднується з зовнішнім світом, і ми будемо розгортати це глибоко і з цим працювати. Глибину. Я буду вам пояснювати певні глибинні процеси для того, щоб ви змогли це краще переусвідомити. Ми з вами будемо півроку е, працювати, так що у нас з вами часу дуже багато. От, тому, тому так, хотіла помощь Вселенной знайти, а знайшла метафору. Зараз пошукаю ресурси. Давайте ресурси, так? Які нам з вами потрібні ресурси. Е, ой, помощь знайшла вже. Які нам з вами потрібні ресурси для того, щоб проходити цей курс. Не хочуть витягуватися. Нам з вами пише, що ви получите, когда предвидите свои неудачи. Та? Заглянути у своє майбутнє. Що ви отримаєте, коли ви передбачите, що у вас будуть невдачі? Що ви отримаєте? Більшість людей отримають страх і не підуть у, у своє майбутнє. От, наприклад, та, якщо навіть взяти мою ситуацію, я ж передбачила, яка буде ситуація. Я відчувала цю ситуацію, але тим не менш мене це не злякало, і я продовжила йти далі, тому що я розумію, що кожен раз, коли ми переходимо з одного рівня на інший, а як мені показало життя, це сьомий рівень, і перехід на сьомий рівень, він у мене був ось такий. І я приймаю, я насправді відчуваю дуже сильну безумовну любов в даний період часу, хоча, е, і, ну, хтось би сказав, я би там відчував горе, жаль і так далі. Так, я теж відчувала такі емоції, я їх проживала, але на даному етапі я відчуваю безумовну любов, тому що ми не знаємо, коли нам краще померти. Тому, якщо ми знаємо, що ми нічого не знаємо, то тоді нам не треба прогнозувати своє майбутнє. Ми просто живемо і приймаємо так, як воно є. І те, що ми відчуваємо, ідемо у цей досвід. Навіть якщо я прожила за півтора місяця до того, як це сталося, свій стан втрати, то він пом'якшив е, ту ситуацію, яка відбулася. От, помощь Вселенной, що нам порадить Всесвіт у, у нашому з вами навчанні?
В жизни не бывает ничего совершенно ошибочного. Даже э, сломанные часы дважды в сутки показывают точное время. В жизни не бывает ничего совершенно ошибочного. Почули? Нічого не буває помилкового в житті. Немає помилок у житті. Є так, як потрібно саме для вас, во ім'я вас і во благо вас. І да, навіть зломаний годинник два рази в сутки показує точний час. Тому що цей точний час сам приходить до того часу, у якому стоїть годинник. Вдумайтеся в глибину цих слів. Тому не намагайтеся сидіти, прогнозувати, програмувати себе на якісь невдачі, на ще щось, а просто жити. Просто жити, любити і творити, незалежно від того, що відбувається в вашому житті. Тому е, на сьогодні в мене все. Якщо у вас залишилися якісь питання, ви можете писати під відео. І до зустрічі з вами вже двадцять сьомого числа.